Завтра, двадцять четвертого жовтня, за прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру, в Україні відбуватиметься зміна погоди. Атмосферний фронт зумовить вночі на крайньому заході дощі, вдень на правобережжі помірні, на Закарпатті, Прикарпатті, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях місцями значні дощі. У більшості південних областей вдень місцями грози. На решті території переважно без опадів. Вітер південно-східний, рухатиметься зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Але зверніть увагу, що вдень на правобережжі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, на високогір'ї Карпат до двадцяти п'яти. По всій території України відчутно потепліше, хоча поривчастий вітер вноситиме відчуття дискомфорту. Температура вночі в межах плюс шість-одинадцять градусів, у східних та Сумській областях один-шість градусів тепла, в денні години одинадцять-шістнадцять градусів. У південній частині стовпчики термометрів будуть сягати до дев'ятнадцяти градусів, а от на високогір'ї Карпат температура вночі та вдень чотири-дев'ять градусів.